Всім привіт, це вже третя частина проходження моду на P V Z Fuzeon Mod. Сьогодні ми до кінця пройдемо днівну локацію, почнемо проходити нічну.
Ой, твоя квартирка. Просто знаешь, ты мне почему-то
І відкриємо ще одне нічне, нічне прокачане ростіння. Не старатися в кожній частині відкривати по одній рослині.
Сказка о хвосте феи.
Я трохи прискорив ігру, то щоб
Западные холмы.
трохи більше матеріалу в відео влізалося. То ці от три волни дуже сильно затягнуті, як на мене. Думаю, доволі швидко ми пройдемо це все. І тоді вже буде інтересніше. Нічні рослини доволі сильні. Маю свою своєобразну тактику для них, для нічної локації. Вона мені дуже нравиться.
Вынести этого болвана для тебя раз плюнуть!
Пам, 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 пам.
Да знаю. Но неизвестно, со сколькими еще придется сразиться.
Такс, такс.
Пока лучше не драться в полную силу.
Такс, такс, такс.
Нацу, наконец-то подумал наперед.
Виносимо. Пулеметчиків зробили.
Дети так быстро растут.
Зробимо ще
Брысь с дороги.
чомперів. <clears throat> Зробимо чомперів і буде чітко.
Небесного дракона!
Після чомперів оборона буде повністю построєна. Такою обороною ми вполне можемо винести любого. Вистроїмо, вистроїмо, вистроїмо. І дві волни вже пройдені.
Карим из отряда Ажила пришел выполнить свое задание.
Такс, такс. Може, встигну ще одну лінію пулеметчиків виставити. Було б файно. Але взагалі не впевнений, чи мені вийде.
А их немало.
Но не больше, чем во время битвы с
Раз.
Но эти ребятки, да и магии у них не занимать.
Прокачуємо.
К тому же, это лишь небольшой отряд их армии. Будет непросто.
От так, от так. От так.
Мы пришли помогать.
От так. От так.
Эльфман.
І от так. Все чітко.
Лисанна!
Пулеметчик б'є сильно, але два ка хп лишається з такою то обороною. І нічна локація, відкривається нам повгриб. Ой, да, і маю я з ним доволі класну тактику. Це мені не пригодиться, от оце вполне. Це теж лишимо. Погнали. От дивіться, в чому їх прикол. Гриби тепер можна виставляти отак. Якщо поставити подсолнух, то виходить три грибка на одній лінії. Получається, я за одну лінію грибків можу виставити до, получається, п'ять, до п'ятнадцяти, більше навіть грибків. три, шість, дев'ять, дванадцять, до п'ятнадцяти грибків. Зараз вам покажу ще одну мою любиму частину, але для початку виставлю півгриби. Сонячні гриби дуже сильно треба. Що ще можна зробити з півгрибами? По-перше, з міною з'єднати, по-друге, з горіхом. Получаться маленькі горіхи. І взагалі зі всім можна їх з'єднати. Абсолютно всім, що є на нічній локації днівній. І головне з горохострілами. І з них можна зробити пулеметчиків. Ну, наприклад, репітери. І потім можна зробити з них пулеметчиків. Во. Сама імбова рослина. Почитайте, на одній клітинці зразу три пулеметчика стоїть. А урон, урон у них як у нормальних пулеметчиків. Того вони мені так сильно нравляться. Такими півгрибами можна абсолютно всю локацію в соло пройти.
Юпитер еще не готов?
Так. Подвійних попробую зробити і хватить. Я подвійні зробив. Так, чекайте, перше гляну. Так, виходить, він нам треба гіпно. Відкриємо нову рослину і тоді на цьому закінчимо відео, щоб сильно не затягувати. Вишенька не сильно треба, хіба що, щоб прискорити ігру одну візьму. Раз. Ай-яй-яй-яй-яй, я промахався, треба переіграти. Погнали. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири, три. Раз, два, три. От так. Вистроїмо зразу по моїй тактиці. Закину зразу горохострілів і ними буду відігрувати.
Ты что у меня дома забыла?
От так.
Залезай ко мне.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, промазав.
Чего? Ты кем себя возомнила?
От так.
Я тебе разрешала лезть в мою ванну? И еще и к себе залезть? Совсем уже. Заставляй меня повторять.
І отак.
Поняла. Из-за него?
Как всегда, на пятерочку.
Все чітко.
Эй, секунду.
Виставляємо оборону.
Проблема устранена. Залезай. Ну уж дудки! Вы проиграли в тот момент, когда я вошла в город.
Так. Отак. Отак.
Понимаешь, какая у меня магия?
Отак.
Я могу уменьшить ваш город в мгновение ока и закончить бойню.
Так. І отак. Є.
Ради того, чтобы посидеть с тобой в ванне, если шанс.
Все легенько. О, якраз відкрили гіпно. Покажу вам рослину, і на цьому наше відео ми закінчимо.
И располагайся.
Доволі с-, А, ніфіга ще, ні.
Твои приказы я ничего не
Треба ще труса. Забув.
Я тщательно забочусь о своей
Гіпногриб доволі сильний. Покажу вам декілька прикольних штучок з ним.
Что ты здесь забыла?
Але для початку вистроїмо економіку.
Чего?
Проти футболістів дуже дієві. А зараз вам один прикольчик покажу. Але нехай перші підуть футболісти.
Последний Залезай ко мне. Это приказ.
Два,
Я тоже хочу посмотреть.
три, раз, два, три,
Успокойся. Моя магия не работает.
раз,
Не понимаю, чего она добивается.
раз, два,
Но принимаю вызов.
три.
Битва голышом.
Єсть. Якщо з'єднати з димогрибом, то він просто заспавнить ще парочку споровиків. Того з димогрибом не сильно полезно його з'єднувати. Виніс.
Говори, чего добиваешься?
Єсть, єсть.
Совсем не милая. Примерь-ка вот это. Разбежалась!
Горохостріли. Сюди отак.
Кошечки, кошечки.
Отак, отак.
Милота! Эта девка больная!
Отак. Отак.
Готова поклясться, что где-то тебя видела.
Так. Так.
Может, в еженедельнике волшебник?
Отак.
Я около года работала репортером и моделью.
Отак. Отак і отак.
До нас не доходят ваши журналы.
Отак.
Тогда прошлогодние волшебные игры.
От дивіться, робимо отак і отак.
Что это?
І отак.
Не могу вспомнить. Погоди.
Робимо міні-гіпногриби.
Сюда, чтобы это узнать?
І дивіться тепер прикол. Ставимо один грибок там. Зменшився, але в нашій стороні.
У нас тут серьезная разработка.
Це мій прикол маленьких гіпногрибів. Доволі імбова штука. О, зараз нам відкриють під, при, підкормку. Вона хілить, плюс вирощує рослини, якщо, наприклад, є споровики.
Люси.
Або робить з рослин їхні прокачані версії. Але спавниться дуже рідко.
Она отвлеклась.
Это мой шанс. Могу убить.
Так, десь мене тут намахали, де мої рослини? А, на. Я як я забув вибрати. Спішу, не знаю куди спішу. Раз, два, три і ставимо. Раз, два, три і ставимо.
Уменьшается.
Два, три, чотири і ставимо. Чомпер поки що зарішає, ми вистроїмо фул оборону. От, до речі, робимо от так. І гриби виростають. Дають вже більше сонечка і більше всього, що нам треба.
Связана с моей мамой.
Цього можна зразу викопати. Продовжуємо.
Будем объяснять.
Після цього уровня, по ідеї, має відкритися споровик.
Этот город тебе не песочница.
От так, от так.
Кана!
Прокачуємо тих, кого ми останню очередь виставляли,
Знала, что ты извращенец.
щоб швидше вони робилися.
Я просто... Но теперь все хорошо. Извиняй. Мави. Магия звезд вернулась.
І все чітко. О, дві волни. Вистроїмо фул пулеметчиків.
Припоминаю, как мы веселились на острове Небесного Волка.
Так, от так і от так. Пулеметчики імба, вони в соло виносять повністю весь раунд. От дивіться, йде футболіст. І нема футболіста. Футболіст, в якого дуже багато хп, вони просто пулеметчики сносять як нефіг.
Моя магия вернулась.
Обожаю ці маленькі пулеметчики. Їхня версія, по ідеї, імператорська, це льодяні. Вони дуже жорстко заморожують, плюс чотири, чотири, три на, на одній клітинці пулеметів льодяних, це взагалі імба. Імператорські рослини ми з вами розглянемо вже, коли пройдемо повністю сюжетку. Вони тільки тоді і відкриваються. От і відкрився споровик. Заходимо сюди. І зараз вам покажу прокачану версію споровика. Але чомбзілу я з собою все одно беру. Це імба. Першим ділом виставляємо споровики.
Да, вот только я дрался на одну сотую своей силы.
О, бачите? На одного більше.
На одну десятую! Считать научись, ты больше старался. Еще приземляются.
Раз, два,
Конца им не видать. У врага куда лучше. И оно... Оснащение и боевая мощь.
три. І ставимо це. Переносимо.
Три. Цього виставляємо зразу. Зараз вам покажу, з чого він робиться. Цей імбовий споровик. <clears throat> Тільки ще чуть-чуть прокачаюся. Економіка все-таки найважніша в P V Z. Тут цілі три волни, того спіємо ми з вами точно вже ж вистроїти ту оборону. І от дивіться, беремо споровик, з'єднуємо з цим і додаємо гіпно. Получається така штучка. В нього є невеличкий шанс загіпнотизувати противника. Не пам'ятаю, який шанс, але знаю, що він є. І якщо його будуть пробували кусати, то він гіпнотизує як гіпногриб. Але тоді перетворюється в свою менш прокачану версію. Це є прокачана королівська рослина. Доволі сильна. Але не настільки сильна, як той самий вишньовий горохостріл. Наприклад, футболіста він в соло не викосить. Хіба що якщо тільки потратити гіпно. О, бачите, шанс загіпнотизувати. Відіграв. Отак, отак, отак. Доволі слабка, але і практична, я б сказав. З ним не важко і грати. Попробуємо три лінії вистроїти. Якщо вийде за три лінії, за три волни, попробуємо вистроїти три лінії. Трьох ліній має, по ідеї, хватити, щоб футболіста виносити, але я не впевнений. Гіпно не встигають перезаряджатися.
Неужели тут песчаный волшебник?
О, бачите, загіпнотизував. Шанс є. А який шанс, я не пам'ятаю. О, навіть не вспіває дойти.
Драконье чутье поможет нам отыскать врага.
Все чітко, три лінії стоїть. Якраз таки через свій гіпноз вони і такі сильні. Ці повгриби, трусогриби.
Ажил. Задолбал мешаться.
Імператорська їхня версія теж доволі імбова. Ой, ці вообще страх, які страшні зомбаки. Все. Перемога. Наступний, кого ми відкриємо, це саме імбова рослина ночі. А на цьому поки що наше відео будемо закінчувати. До наступного разу.